А, в паз стає і а, блокує тоді. Ну, форма прикольна, чимсь на ка ес ножик похоже. А коли ти його хочеш скласти, ти просто цю, цей паз віддвигаєш і все, і він став. І тут е, така пружинка на пояс чіпляти або кудись на рюкзак. Ну, це чисто такий, напевно, чисто туристичний. Але не знаю, він мені більше подобається, чим цей. Можливо, треба зробити заміну, що скажете. Напишіть в коментарях, який залишите собі. Той чи той. Поки користуюсь цим, ну він, в принципі, маленький такий, удобний. Але цей теж прикольний. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, відкриваємо наступний пакунок. Я вже придумав, як я назву цей е, випуск. Такого я не очікував. І з трусами стану. Так, я щось этот, е, не поняв. Я, я поки про труси казав, ви зацініть, що я знайшов. Ахереть. Я вибачаюсь. Очуміти. Це ем двадцять чотири. І я навіть не побачив, що там є надпис. Але я граю в паб джі, і я знаю, що це ем двадцять чотири. Офігіти. Блін, так вона з цільного металу. І вона об'ємна. Вона реально з цільного металу. Вона не спаяна, вона не склеєна. І вона не в тупу вирізана на плоскому лазері. Як це зроблено? Прикольний керамбітний брелок, е, цей е, зажимчик для того, щоб на ключі повісити. Блін, ну це крутий і подарунок, і як е, брелок. Тема. І великий. Він дуже великий. Ну, щоб в порівнянні з ножиком. Офігіти. Клас. Ну це прикольно. Таку штуку можна і залишити. Для фанів паб джі взагалі тема. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Серйозно, емочка, народ, іще. Я, я, чесно, я не знаю, як це працює. От ви мене хоч вбийте. Як воно так працює, я не розумію.